Так, зараз глянемо на перчики.
Кругом такі закладка, зав'язка, а там вже, а там така
Ну, ну, там вже є.
А це листо, листочок е, пішов трошки такий, на цей
барабуля, я був в шокі.
Е, от е, ми от не знаємо.
жовтенький, я бачу.
У нас вона із теплиці виходила така дуже вже пе- перестояна.
Що це може бути? Це Олегу, е, цьому Вадиму треба буде подивитися.
Ну тут вже, розумієш, коли переросша розсада, вона більше хворіє.
Да, трохи враження якесь є.
І, але це можна взяти, дивіться, проблема опять же з живленням. Е, що тут іменно могло не хватати? Що, а ну давайте, що вперед давали.
Що ви давали? Е, тако полили.
Практично так само, що, що на помідор, от,
Ні,
Угу.
Магній тут був.
е, ще не було.
ні, не було.
О, бачите, дивіться.
От дивіться, яка коренева тут.
Оце коли е, да, між лисниками оце освітлення, оце, говорить, сірка і магній.
Оце нехватка магнія може бути, так?
І, от, до речі, теж приклад. Оце таке починає некрози робитися, коли нехватка магнію.
Ага.
Да? Угу.
Вам негайно треба дати магній.
То воно так якби виходить, починає
Магнія треба додати.
А магній дати в е, каплю?
хлорозити.
Каплю, каплю, сульфат магнія, так.
Каплю. Сульфат магнію зі сіркою маємо.
А скільки норма яка десь на гектар?
Е, ну, це десь, як вам сказати, як правило, десь дають в загальному, по картоплі, як я беру, то ми даємо десь сто - сто п'ятдесят кілограм. Значить, вам каплю десь, десь кілограмів двадцять-тридцять на гектар треба буде дати.
За сезон?